Всім привіт! І так, сьогодні вже 22 січня. І у нас в теплицях уже зранку, уже <laughs> зараз скажу. Зараз скажу. Ось плюс 16 градусів. І це ще тільки хвилин 10 на 10. Ось така полуничка у нас. Уже квіточки он під верхом. Це та, що ми чистили раніше. Ми тут залишали більше листя. Ну, звичайно, вона піде швидше в ріст. Вона вже підросла, тому що коли ми чистили, то вона була трішки меншою. Ну і часто мене питають за розсаду. Ось оцю розсаду я ще не дивилася. Яка вона там, чи вона перезимувала. Тому що, як розумієте, тут сильні були морози, так як, хоч вона й була і накрита агроволокном, але ж ґрунт промерзав. Тож зараз побачимо, що у нас тут. У нас тут уже ростуть корінчики. Ось такі корінчики. Це та розсада, яка була в стаканах під кущами. Це сенсація. Так. Зараз ще подивимось якусь. Так, це у нас русонівка. Це у нас русонівка. Грунт мерзлий. Сьогодні був сильний мороз, тому замерзше. Але корінчик все одно росте, тому що ось є більші, є менші. Це та, що у мене була у розсаднику, де ми її перенесли звідтіля. Це розсадник був без опалення. І там у нас склалась така ситуація, що прийшлось нам її перенести сюди, а плівку розрізати. Тому що той розсадник не предназначений для таких снігів, і щоб не погнуло нас труби там, то ми прийняли таке рішення. Ну і зараз подивимося, який же тут корінь. Так, зараз. Ой.
Ось такий корінчик. Це у нас, здається, опріка. Так, це опріка. Тож, от такі рослинки. Ще трішки, і вони будуть починати викидати бутончики. Так. А це у нас лія цукрова. Вона ще мерзла взагалі. Ось корінчик, але біленькі корінчики все одно потрішку ростуть, тому що були такі періоди, що було тепло. Ну і ось така касеточка. Коли розтане і коли потепліє, я її пролью добривом, для того, щоб корінчик ще більше наростав. Ось, бачите, який корінчик. Я дуже переживала за ці рослинки, тому що все ж таки тут не було в мене змоги дати їй тепло. Ось така Флоренс. Звичайно, ці листочки всі видаляться, так як воно ті молоденькі, оті залишаться. А ці всі вони зріжуться, так як ось тут. Тут ми просто не встигли почистити, коли я чистила полуничку, тож десь вже почищена, а десь ще залишилося. Це у нас Крістіна. Зараз подивимося. Крістіни в мене багато, на всіх вистачить. Ось такий корінчик. Так, це не вся Крістіна. Крістіна ще є в мене в розсадниках опалювальних. Дальше це у нас Азія. Азія. Ну, зараз подивимося і Азію. Що у нас тут? Так, ось це вже трей. <laughs> Тому що це у мене Азія знята із-під кущів. Ось така касеточка. Тільки розмерзнеться, і вона піде вже нарощувати кореневу систему.
Тож, в такому стані. Зараз підемо ще в одну теплицю, де в мене ще стоїть на проходах розсада. Звичайно, в опалювальних розсадниках найкраще, тому в цьому році ми удосконалимо свій третій розсадник, і там буде теж опалення. Тому що коли зима тепла, то укорінюється розсада і в неопалювальних тепличках. Але коли отака зима, як у нас в цьому році, то, звичайно, укорінюється набагато гірше. Так, далі йдемо. Тут ось Амі стоїть. Ой, тут теж ось такі рослинки шикарні. Зараз подивимося, що у нас тут. Це та, що залишилась в мене з осені Амі. Ось вона вся, бачите, замерзша. Але корінчик там гарненький. Альба касеточка. Але в мене є альба і розсадничка. Ось дивіться, яка класна, яка гарнюсінька. Так, так не витягну. Замерзша. Взагалі замерзша. Ось такі рослинки. Оці померші листочки. Це все видалиться, це все не потрібне. Головне в полунички корінь. Ось, бачите, гарненький. Звичайно, я всі не можу витягнути, тому що вона замерзша. Сьогодні було 15 мінус. Ось, бачите? Але все живеньке, все гарне. Ця розсада вся обрублена біошоком плюс 30D. Все це оброблене. Так, зараз переїду на ту сторону. Це у нас альбіон такий. Ось. Далі в нас ця непочищена, яку ми переносили з розсадника. Так, це у нас, здається, Джусі. Ні, це Олімпія. Це Олімпія.
Ось такий корінчик. Я ще не дивилася на корінь, тому й прийшла сьогодні подивитися більш детально, щоб знати, що в мене приблизно є. Ось я маска не витягується. Капець, замерзша. О, ось корінчик. Так, що у нас тут далі? А далі зараз прочитаємо, що тут далі. Це гігант Жорнея така. Ось який класнючий корінь. Чому не міні-трей, да? Міні-трей. Мені говорили у коментарях, нащо застилати міждуряддя. А ось, бачите? Бачите, яке багнюка, тому що коли вода текла, все-таки затікало сюди. І ось таке мокре. От для того, щоб цього не було, треба застилати повністю. Так, це у нас джусі. Полуничка джусі. Ось такий корінчик. Ось, бачите, скрізь тут. Ці рослинки всі підживлені перед морозами, тому вони гарно і перезимували. Так, а це у нас що? Це у нас дьябл. Це у нас дьяблес. Дьябл, дьяблес. Так, ось такий корінчик шикарний. Тож, майте терпіння, розсади чимало. Я думаю, на багатьох вистачить. Це у нас що? Це у нас трішки тут дивно є. Я планувала оці касеточки пересадити у стаканчики, але не встигла. Ось такий корінчик. Не то, що не встигла, просто воно все мерзле, не було куди ставити. Так, а це у нас априка така красунечка. Ось стоїть навіть без ящиків, тому що ящиків у мене не вистачило.
Розсади багато. Так, зараз подивимося на корінчик. Якщо витягнулось навіть, бачите, проріс як корінчик у землю. О, ось дивіться, який класний. Це така априка. Обов'язково, коли вже потеплішає, проведу обробку антистресантами. Це у нас скали трішки тут. Але в мене скала є ще. Ось доходжу до краю. І тут ось таке багно. От тому у нас дві теплиці таких, що у нас міждуряддя не застелені. Тому і тут в цьому році ми будемо тут знімати всі, все прибирати, всі бугри прибирати, переробляти по-новому. І тут буде агротканина. Не опалювала останні морози, просто їх закутала, тому що тут корінчик уже гарненький. Ось в такому стані вони закутані. Ну, звичайно, тут листя не померзло, тому що тут не було такого сильного морозу. Ось з таким корінцем. Ось це біла, яка красива, дуже гарна полуничка середнього строку плодоношення. Ну, вона більш між середніми і пізніми. Ось дивіться, який гарненький корінчик. Ось такий корінчик у касеточки. Це касеточка 45. Далі. Це теж Олімпія. Теж Олімпія. Навіть уже бур'яни ростуть. Бачите, мокриця вже росте. Ось такий корінчик. Вона не росте вгору, тому що ще нема тепла. А от корінь наростає. Це у нас джусі. Зараз витягнемо, подивимося, що у нас тут. Ось такий корінець. А це у нас мальвінка. Ось мальвінка така. Ось корінець. Тож отак воно все накрите в кілька слоїв. Крістіна. Зараз подивимося, що у нас тут. Ось такий корінчик. Це 45-ка касетка. Ну, а це А, це стаканчик. Ось такий корінець. Звичайно, до такої зими я була не готовою, але ми все зберегли. Ось навіть отак стоїть полуничка. Чому закутана в плівці? В плівці, тому що вона так менше випаровується. І так як ще практично сонечка майже не було, фотосинтез майже не відбувався, тут наростав корінь. Тому і вона й стоїть ось так, але так як йде потепління, то ж, звичайно, я її буду розставляти вже більше. Десь щось винесу в теплиці на міждуряддя, тому що все у мене не вміститься сюди. Ну, а деякі залишаться тут. Якщо ж буде тут уже дуже тепло, що вона захоче рости уверх, то буду відчиняти двері, щоб було трішки прохолодніше, тому що нам вже не треба, щоб вона розквітла. Тож, не спішимо, тому що ще у нас зима, як бачите, ще у нас лежить сніг. Надіюсь, що він швидко зійде, але ж треба, щоб і земля прогрілася. І не спішіть, не спішіть. Я думаю, багатьом, дуже багатьом людям вистачить моєї розсади. Всім пока, всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.